Доброго дня, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відогляді трактор із свіжої поставки, середньої бази і при цьому з реверсом, потужністю двадцять п'ять кінських сил та фрезою сто шістдесят сантиметрів Yanmar F двісті п'ятдесят. Давайте ближче познайомимося із станом і комплектацією на дану модель. І так, довжина трактора від передка до кінця заднього колеса двісті п'ятдесят сантиметрів. Кліренс, ось висота від землі до найнижчої точки сорок сантиметрів. Це дуже високий трактор. Японська резина спереду, японська резина ззаду, передня сім на чотирнадцять в чудовому стані. Задня у нас також Bridgestone дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Зараз показую ширину. Реверс, підсилювач керма, механічна коробка передач із чотирма швидкостями. Також у нас є два діапазони понижених передач. Разом вісім передач вперед і, дякуючи реверсу, вісім передач назад. Тут у нас повороти фари та сигнал. Вал відбору потужності три швидкості. Повний привід можна відключити. Кран гідравліки для регулювання швидкості опускання задньої навіски. І оцей рычаг — це в нас функція оберт на місці. Працює лише на понижених передачах. Сидіння оригінальне янмаровське в чудовому стані. Під сидінням все прекрасно, є дуга безпеки. Фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення і є трикутник для швидкосйому, а також автопопадач кардану. Так, фреза метр шістдесят і ось такий гарний стан ножів. Керування навіскою вверх-вниз, контроль глибини. Це у нас пам'ять задньої навіски, а це безпечний режим. Безпечний режим, при включенні задньої передачі фреза автоматично буде підійматися. Педаль блокування диференціалу, об'єднана педаль тормозу і фіксатор педалі тормозу. Пробіг даної моделі всього сімсот вісімдесят шість мотогодин. Показую ще резину з цієї сторони, задню та передню. Трактор уже повністю обслужений. В двигуну всім фільтра замінено, масла замінено. Сядемо, налаштуємо на себе дзеркала, гріємо свічу накалу і можемо заводити. Заводиться дуже легко. Сигнал, звісно ж, працює. І давайте, поки трактор гріється, перевіримо навісне обладнання.
Фрезу опустили, беремо пам'ять і фреза піднімається донизу і опускається. Вмикаємо безпечний режим, зчеплення, реверс назад, і фреза автоматично підіймається, що є дуже зручно. Давайте ще перевіримо вал відбору потужності. Перша швидкість, друга, також тут є задня і третя. На третю давайте вийдемо, подивимося. Ось так працює кардан, а ось тут ножі. Все стабільно і тихо. Так, повертаємось на тракторець. Щоб вимкнути вал відбору, ставимо рычаг в нейтральне положення і піднімаємо фрезу. Ось так, можемо використати пам'ять. Так, тепер, щоб проїхатись, знімаємо трактор з тормозу, зчеплення і реверс вперед. Ось це наша перша передача. Можемо також вибрати понижену. З такою мінімальною швидкістю трактор може рухатись. Тут ще є нейтральна передача, трактор нікуди не поїде. Так, вмикаємо другу. Тут давайте включимо, ну, почнемо з першої. Вижимаємо зчеплення, друга, третя та четверта. Трактор впевнено набирає швидкість. Зменшуємо передачу, тормоза беруть добре. Тепер вмикаємо понижену передачу. Функцію оберт на місці. Тут давайте четверту. І перевіримо, наскільки трактор маневрений. Ось гляньте, кермо рівно і викручую. Швидкість передніх коліс збільшується. І трактор стає надзвичайно маневреним. Ось гляньте. Максимальна маневреність із мінімальним радіусом розвороту. Так, вимикаємо оберт на місці. Вимикаю понижену і їдемо на повишеній на місце.
Треба розвернутися, реверс назад. І ми вже їдемо назад. Усі рычаги знаходяться там, де і потрібно. Ергономічно дуже зручно. Так, вимикаємо передачу, вимикаю реверс. Показую роботу підсилювача. Ось на місці стою. І одною рукою легко можу крутити кермо. Щоб трактор нікуди не поїхав. Фіксуємо його на ручний тормоз. Давайте включимо фари і йдемо дивитися, що робиться під капотом. Відкривається капот ось цим рычагом. Фари, бачимо, працюють. Зафіксували. Біля глушника є додаткова шумоізоляція. Так, відкриваємо бокові кришки. Ось так. Повітряний, повітряний фільтр замінено, паливний фільтр замінено, масляний свіженький, новий. Гляньте на стан форсунок. Просто ідеально збережений трактор. Зверху розширений бачок. Ось тут табличка, як завжди у Янмарів, з інформацією про двигун, де пише потужність та номер двигуна. Попереду стоїть ще японський акумулятор. Давайте перевіримо на наявність картерних газів. Ось двигуна йде. Можна перевірити. Чудово. Білого диму не виявлено. Давайте глянемо ще з цієї сторони. Гляньте. Чудово збережений трактор. Даю трохи газу. Суперова робота. Ну що ж, глушиться трактор ключем. Так, і найцікавіше. Вартість. Вартість даної моделі двадцять п'ять кінських сил з реверсом, підсилювачем, середньої бази, надзвичайно маневрений, з великою фрезою в комплекті, ще й безкоштовною доставкою вам додому за умови розрахунку на майданчику. вісім тисяч умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, телефонуйте на номер компанії та скоріш замовляйте тракторець. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас великий вибір різних потужностей. Тому заїжджайте на майданчик у Вінницю або Одесу. Вам тут завжди раді. Тому очікуємо вас. До зустрічі!